Друзі, всім привіт! День чудовий. Нас сьогодні розбудили. Не хотілося робити і розповідати щось негативне, і робити антирекламу цій Стефанії. Друзі, всім привіт! Розбудили нас сьогодні без 10 6, як ми і ми хотіли проснутися самі, але приїхала машина, почала під вікнами тарабаніти, вигружати сміття, і тому ми пішли на річку. Ми дуже чудово. Заодно послухаємо, як співають пташки, скупнемося і підемо назад. Така чудова тут погода. Це всім вам на добрий ранок. Птахи співають, послухаємо, подивимося, прокидаємось і збираємось на роботу. Я поки що поставлю камеру і піду в річку.